Президент США Джо Байден зробив попередження Аль-Каїді та іншим терористичним групам у всьому світі. Сполучені Штати завжди робитимуть усе необхідне, щоб забезпечити безпеку американців. Це застереження прозвучало після заяви лідера США про те, що в результаті удару американського безпілотника в Кабулі було вбито лідера Аль-Каїди Аймана Мохаммада Рабі Аз-Завахірі. За словами Байдена, операцію провели ще вранці тридцять першого липня в столиці Афганістану Кабулі. З безпілотника випустили дві ракети «Hellfire». Ті влучили в балкон будинку, де в той момент стояв ватажок угруповання. За словами Байдена, ліквідація ватажка завдала серйозного удару по Аль-Каїді та знизила її активність.
Правосуддя перемогло, і цього лідера терористів більше немає. Ніхто з членів його родини не постраждав, немає загиблих і серед цивільного населення. Ця операція є чіткою демонстрацією того, що ми завжди будемо виконувати нашу клятву. Моя адміністрація продовжуватиме пильно стежити за загрозами з боку Аль-Каїди та реагувати на них, незалежно від того, звідки вони виходять.